Криміналом закінчилися різдвяні свята для 24-річного мешканця Маневицького району. Перебравши горілки, він напав із ножем на дільничного інспектора міліції. Інцидент стався на території Старочарторийської сільської ради, коли випивоха швендяв вулицею. Будучи добряче на підпитку, став чіплятися до перехожих, погрожував їх відлупцювати. Якраз у той момент поряд проходив міліціянт Віталій Оксенюк. Аби не сталося бійки, зробив п'яниці зауваження.
На мої прохання, вимоги, зауваження не реагував, наоборот, був більш агресивним. Мною було прийнято рішення затримати нього для складання адміністративного протоколу. Після цього даний громадянин відразу почав чинити опір, порвав формену куртку зимову.
А далі більше, програючи двобій, нетверезий волинянин кинувся на дільничного з кухняним ножем. Хотів цілити йому у живіт. Однак не вчувся, як опинився долу. Застосувавши прийом рукопашного бою, правоохоронець миттю натягнув на розбишаку кайданки. Лише потім побачив, що ліва рука поранена. Каже, якби не професійні навики, міг би поплатитися життям.
Це особа, яка вже неодноразово була судима. Сьогодні він у нас є фігурантом по декількох кримінальних провадженнях, і ми збираємось ближчим часом, навіть ближчими днями, оголосити йому декілька підозр про скоєння злочинів. Ось ця особа почала чинити опір і під час затримання нанесла працівнику міліції ножем, який виявився у його в кармані або при ньому, різану рану руки.
Нині за даним фактом слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 345 «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Триває досудове розслідування. А тим часом Старочарторийський сільський голова каже, що підозрюваний давно створював клопіт ввіреній йому громаді.
Постоянно пив, ночував вдома, в його немає ні світла, нічого. Він ночував по людських сараях. Ото хто кому дрова порубає, той дасть випити. І все. А так він, ну як кажуть, яблуко від яблуні далеко не відкотиться. Батько сидів 6 разів, мати зараз сидить.
Каяття від розбишаки ми так і не дочекалися, хоча горілка вивітрилася, агресії не зменшилося.
Участковий зробив мені замічання, ну, а я, ну, в його очередь виразився, ну, нецензурними словами. Ну як там, не то, що я міліцію не люблю, а просто, ну як сказати.
Агресія ви?
Да, мене агресія, тому що я відбував покарання ну, у місцях позбавлення волі.
А за що ви відбували?
За тяжкі тілесні, за кражу. Ну, при тому, а хто мене посадив? Міліція, правильно?
Те, що за свій вчинок чоловік втретє опиниться за ґратами, його мало хвилює, зізнається, так навіть краще. Мовляв, йдуть морози, а певного місця мешкання немає, тож тюремна камера сміється саме те. Те ж саме кажуть і люди в Старочарторийську, хоча б кілька років ходитимуть вулицями, не боячись.